Чому більшість людей прокидаються вранці і замість того, щоб танцювати під «Happy» Фаррела Вільямса, мляво тягнуться на роботу? Можливо, тому що вони з дитинства мріяли про те, щоб сидіти за столом, заповнюючи нескінченні звіти та одночасно випивати свою третю каву за ранок. А ось ті, хто наважився відкрити свою справу, справжні герої. Вони, як Маріо у грі, збирають монетки, а не просто працюють на когось, щоб заробити на піцу. За статистикою, люди, що працюють на себе, частіше заробляють більше, ніж ті, хто ходить на роботу, щоб працювати на того дядька чи тітку. Тож, якщо хтось все ще думає, що його начальник – це той самий дядько, який платить гроші, можливо, варто задуматися про те, щоб стати власним босом. Тож розберемося, чому робота за наймом може бути схожа на тортури в спа-салоні, де замість розслабляючого масажу тобі роблять масаж, щоб ти не заснув за роботою. Ми працюємо, щоб заробляти гроші, правда? Але ось у чому справа. Багато хто з нас просто йде на роботу, щоб не сидіти вдома і не нянчитися з кішкою, яка, до речі, теж вимагає багато уваги та корму. Поговоримо про тих, хто насправді не любить свою роботу. Знаєте таких? Я також знаю. Вони приходять в офіс як зомбі з фільму жахів і замість того, щоб говорити «Привіт!», вони просто зітхають. Якщо запитати когось із них, чому ти все ще там, можна часто почути у відповідь, бо там платять якісь гроші. Саме так. Їхня зарплата – це як нагорода за участь у грі, де нікому не потрібні твої здобутки. Тож, якщо хтось заробляє гроші тільки для того, щоб зводити кінці з кінцями, то його шанси на фінансову незалежність приблизно такі самі, як шанси знайти єдинорога в метро. А як щодо такої важливої речі, як місія? Якщо хтось працює на себе і робить те, що йому подобається, гроші самі приходять до нього. Як кіт, який відчуває запах їжі. Головне, щоб робота була не просто заробітком, а справжньою пристрастю.
Забудьте про вислів «Я просто хочу заробляти гроші». Краще думайте, як ви можете створити щось корисне для інших, розвиваючи свій талант. Коли ви будете в запалі від своєї ідеї, гроші самі прискачуть, ніби ви на першому побаченні з попелюшкою. І ось тут ми знову повертаємось до наших внутрішніх відчуттів. Згадайте, як це діяти з натхнення. Щоб отримати те, що ви хочете, вам необхідно перебувати у стані щастя та радості. Це ніби ви вирішили бути супергероєм. Ви маєте бути у формі і сповненими енергії, щоб врятувати весь день або хоча б себе. Але чи можливо цього досягти, працюючи на того дядька? Скоріше за все, що ні. Або, можливо, лише частково, коли ваш начальник вирішить зробити фрі-дей і подарує вам порцію морозива, що зазвичай трапляється раз на рік, якщо пощастить. Ті, хто працює на найманій роботі, завжди мають обмеження. Це ніби грати у гру, де в тебе немає можливості вибрати рівень складності. Ти весь час на тому самому рівні, а бос наприкінці – це твій начальник, який не розуміє, як зробити життя цікавішим. Наскільки це влаштовує? Може, варто задуматися про те, щоб вийти з цієї нескінченної гри та розпочати свою власну? Кожен може робити те, що любить, керувати своїм часом і, що найголовніше, бути тим босом, про якого завжди мріяв. Робота на себе – це не лише про гроші, це про життя, повне щастя, радості та можливості бути самим собою. Тож, якщо ви готові змінити нудну офісну рутину на власний бізнес, не бійтеся. Подібно до супергероя, який обіймає свою долю, ви можете створити щось велике і надихаюче. Зрештою, життя не таке довге, щоб витрачати його на марні звіти та зомбі-менеджерів. Гроші приходять до тих, хто відчуває пристрасть. Тож запалюйте свою лампочку, і нехай ваш внутрішній вогонь світить найяскравіше.
Можливо, вистачить мріяти про свободу. Беріть життя у свої руки і створюйте свій власний бізнес. Вірте в себе. І хто знає, можливо, одного разу ви теж станете наступним великим бізнесменом або бізнесвумен, про кого говоритимуть всюди.